Саме напередодні Дня людей золотого поважного віку, який буде завтра, ми збираємося. Бачите, як скільки багато свят. І Віра, надія, любов, і е, День людей поважного віку, і День вчителя. Тут є вчителі присутні в залі. Я також вам вітаю, тому що кожен із нас вчитель. Він вчив своїх дітей, він досі вчить своїх онуків. Незважаючи ні на що, українська нація ніколи не вставала на коліна, ніколи не прогиналась і ніколи не склонялась перед ворогом. Вона завжди піднімала гордо прапор і йшла за ним, тому що ми йдемо за прапор, за правду. І зараз наш дух, дух нації, отой ген нації, він присутній в кожній людині, яка вірить в перемогу України. Я дуже вдячна волонтерам, які допомагають нам. Я дуже вдячна тим, хто протягує руку допомоги. А саме головне, я вдячна вам, тому що, незважаючи на те, що у вас вдома, незважаючи, що робиться в державі, ви несете світло, тепло в людській душі. І ми маємо посилати позитивну енергію в космос, молити Господа Бога за те, щоб Україна процвітала і надалі, за те, щоб народжувались талановиті дітки наші, і наші славні воїни повернулись живими, неушкодженими додому. Тоді ми з вами відсвяткуємо перемогу. Всього найкращого, миру, перемоги нам.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми
Любіть Україну, вона для любові життя вам дала.